16-та неділя в нашому календарі по зісланні Святого Духа, також неділя після Воздвиження. Ми ще тут маємо посеред храму виставлений хрест, який вшановуємо, пригадуємо собі про наше спасіння. Ми чули в першому читанні про те, що святий Павло називає себе і всіх служителів, які проповідують Євангеліє, слугами Божими. Слугами Божими, котрі страждають, котрі ніби нічого не мають, але все посідають. І теж у Євангелії ми чуємо про слуг пана, господаря і слуг, які отримали таланти. Пригадуємо собі, що талант в той час – це найбільша вимірювальна грошова одиниця. Тобто в нашому часі не знаю, до чого би це прирівняти, але йде мова про гроші. Вони отримали певний скарб, приблизно 30-36 кілограм срібла або золота, залежить. Один талант. Тобто один отримав 5, інший 2, а ще інший 1. І ніхто не залишився без. Тобто пан всім роздав свій маєток, свій статок, те, що він мав, ті всі свої кошти. І я би хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу, власне, на того господаря з цієї притчі, бо завжди якось так акцентуємо увагу на того, котрий мав один талант, бо він нібито такий виглядає трошки ображений, що в нього лише один, та й він зі страху закопав, то ми завжди проповідуємо про те, що не треба закопувати таланти, ну і так далі. А якось той господар залишається в тіні. І видається, що в тій притчі він є центральною особою. Що можемо про нього сказати з того, що довідуємося з цієї притчі? Він є не скупий, бо дає. Він довірливий досить і, можливо, навіть трохи наївний, бо дає свої гроші слугам, тобто нижчим від себе, які можуть то протратити, можуть знехтувати, можуть втратити навіть, бо будуть орудувати і можуть, можливо, навіть розтратити то, що він їм дав. Так? Але він їм довіряє, є щедрим. І дуже ризикує, тому що дає своє майно, дає слугам, які мають завдання, аби тими грошима орудувати, аби їх користати. Що мене так найбільше вражає ця характеристика з цієї притчі цього господаря, чоловіка, це те, що він не контролює. Бо, подумайте самі, як маєш якийсь статок або довіряєш на когось там, не знаю, хтось платить гроші, наприклад, за охорону. А крім того, ще поставить камери, щоби, якщо що, можна за тим охоронником передивитися, чи він там випадково щось не бере з тої роботи. А ще собак поставлять. Тому що є щось цінне, так, щоб не вкрали. І такий забор поставлять 2-метровий.
А цей господар, цей чоловік з цієї притчі дає своїм слугам, відходить на довгий, ми чуємо, довго його немає, і жодного разу за той час, поки не повернувся, не прийшов проконтролювати, а ну як там мої слуги, вони добре тима коштами урядують чи не добре? Тобто він не контролює, але на кінець, коли приходить, вимагає. Робить рахунок, так, зводить рахунки слугами, тобто вимагає відповідальності, вимагає відповідального користування цими коштами, яких він дав. Тепер, щоб цю притчу добре зрозуміти, необхідно її розуміти в тому контексті Євангелія, в якому вона знаходиться. Це 25 розділ Євангелія від Матея. А вже в 26-му будемо читати про зраду Юди, будемо читати про те, що Ісуса схоплять, будуть його бити, плювати, катувати, розіпнуть його. А на третій день він воскресне. Тобто це фактично остання промова. Перед цим Ісус говорить про мудрих і нерозумних дів. Потім після цього уривку буде говорити про суд Божий. Про те, що коли Син чоловічий прийде вдруге, пошле своїх ангелів, котрі зберуть всі народи. І буде суд справедливий. І поміщена між тим та притча. Та якби остання проповідь Ісуса, в якій Він говорить про щось дуже важливе. І мене в тому Євангелії особисто так зачепило то слово «дав». Ми чуємо у Євангелії, що той господар, чоловік, дав свій маєток, дав своє майно слугам, роздав їм, так, аби вони ним користувалися, ним орудували. Є ще одне місце, відразу воно мені так, коли я задумався над цим словом «дав», відразу мені прийшло на голову ще одна така цитата, одне таке місце в Євангелії, де вживається також це слово. І то є Івана, 3 розділ, 16 вірш, де каже євангелист так: «Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав». Тобто, це Євангеліє говорить нам, що ми теж є тими слугами, котрі отримали від Пана, від Господаря, від того, котрий всім володіє, тобто від самого Бога, отримали також дуже цінний талант. Дуже цінний талант. І тим талантом є сам Ісус Христос. Тому що немає нічого дорожчого, чим діти. От батьки тут є, ви знаєте.
Кажуть, найгірше, от ми тепер проживаємо час війни, найгірше, коли мама ховає свою дитину. Молодого хлопця чи молоду дівчину, 90, 93, 92, 96, 95 рік. Тому що діти – це найцінніше, що в нас є. І тепер от наш Отець Небесний, маючи свого Сина єдиного, дав його нам. Ніхто не може сказати, що не отримав від Бога нічого. Ані найбідніша людина у світі, ані найбагатша. Тому що Бог дав Сина свого за кожного з нас. За кожного з нас. Тобто ми також отримали цей найдорогоцінніший талант. Найдорогоцінніший талант самого Ісуса Христа. І то Євангеліє сьогодні звучить не тільки як якесь таке повчання, як така притча, така мудра історія напівказкова, аби нас чомусь повчити. То Євангеліє сьогодні звучить у цій літургії як те слово, котре збувається тепер прямо тут. Чому? Тому що ми чуємо, що Господар дає слугам щось цінне, дає їм кошти, то, що він має, саме цінне дає їм. А ми тепер приходимо на літургію, аби також отримати. Отримати те, що для Господа є самим цінним. Отримати Його Сина Ісуса Христа. Ми приходимо на цю літургію і отримуємо найдорогоцінніше, що має Отець, а свого Сина. Бо ця жертва, яка відбулася на Голгофі, вона повторюється тут тепер. Безкровна жертва, котру ми приносимо в цій Євхаристії, в цій літургії, де Христос знову приходить, аби себе віддати нам. Як великий скарб, як безцінний скарб. Ісус приходить, аби себе віддати за нас, аби дати себе нам. І ми будемо зараз Його за кілька хвилин, будемо приймати Його в Євхаристії. Зможемо попричащатися. І кожен вийде звідси, так як ті слуги. Кожен вийде з цього храму, з цієї літургії і буде мати вибір, що з цим скарбом, що з тим Ісусом зробити. Або його закопати, тобто жити так, якби нічого не відбулося тут на цій літургії, або щось з тим зробити, орудувати, жити тим скарбом, який ми отримуємо. Найцінніше Бог нам дав свого Сина єдиного. І тим показав свою любов, що віддав на смерть за нас Ісуса Христа, котрий помер і воскрес для того, щоб ми жили вічним життям, аби ми мали життя. І той великий дар, безцінний дар, незаслужений дар, який неможливо собі здобути, вимолити і купити. Нічим не можна. Це є дар.
Так як ті слуги, вони собі не могли якось той талант вислужити чи здобути. Господар сам захотів, своєї доброї волі, свого великодушя, свого великого серця захотів їм дати ці свої таланти. І дав їм. І як вони ними орудували, кожен по-різному. Двоє добре з ними орудували, а один закопав зі страху. Закопав, бо боявся того пана, мав страх, думав, що він є той, котрий бажає зла. Але Господь нам не бажає зла. Господь нам бажає добра. Тому дає для нас сьогодні в цій літургії самого себе. Найцінніше, найдорожче, що є в світі, ми отримуємо тепер у цій літургії. Найдорожче. Немає більшої цінності, більшої грошової одиниці. Всі долари, євро, всі там біткоїни, чи не знаю, що там. То все просто дрібнички. Порівняно з тим, що ми тут маємо в цій Євхаристії, в цій службі Божій. Це продовження нашого життя не лише на півроку або рік. Це вічне життя, яке не закінчується. Господь нам приходить, аби дарувати, дарувати нам життя, дарувати себе, дати нам себе. І запрошує нас, аби ми орудували, аби ми жили ним, аби поза храмом також було видно, що ми, то, що ми прийняли тут, саме цінне, саме життя, аби його було видно теж і поза храмом, і в моєму домі, і на місці моєї праці, і всюди, де я є. І той третій слуга, який закопав, це людина, котра якби має діло до Бога, але боїться змін. Це людина, котра не хоче, щоб щось змінялося, щоб йшло все стабільно, не боїться ризикнути. Це той, котрий прикриває то. Так? То не показує, що справді він є той, котрий отримав той талант, але закопує. Дай нам, Боже, щоб ми не закопували те все, що ми тут отримуємо у Євхаристії, то слово, котре ми чуємо, бо каже Ісус, хто має вуха слухати, хай слухає. І самого Ісуса, котрого приймаємо у причасті. А нехай Господь перемінить нас всіх, наші серця, наповнить нас своєю любов'ю, своїм життям, аби ми, приймаючи Його постійно в цій Євхаристії, цінували цей дар, цінували те, що ми отримуємо найдорожче в цьому світі, самого Ісуса, і аби ми цим великим талантом, великим даром Божим орудували, аби ми жили, як каже святий Павло, живу вже не я, а живе Христос у мені. Щоб ми могли також і ми так сказати, живу вже не я, а живе Христос у мені. Слава Ісусу Христу!